Цей е, потвора ця поїхала в Крим, а чого не, не жахнули по ньому? Цікаво, що він за кермом поїхав. Дуже-дуже цікаво це, чого не жахнули. Давайте дивимось, друзі. Давайте починати тоді. <clears throat> Перше питання. Чи був бункерний в Криму? Чи насправді був він там? Та щось випадає таке, що да, був. Бачите, ось він випадає, дальня далека дорога, чужа для нього. Для нього вже він чужий став. Ось вам відповідь для чого. Для того, щоб попрощатися з ним, з Кримом. Для цього поїхав. Він для нього вже чужий, бачите, інший дім. От, він для нього чужий став. І він туди поїхав, повернувся він зі злом. Тобто для нього ця поїздка, далека дорога ось ця, от вона для нього зі злом. Обер, обернулась для нього, обернеться зі злом. Ось так. Він розуміє, там він поїхав туди через попередження своїх якихось там служб, спецслужб, структур і так далі. Поїхав він туди, поїхав, поїхав він туди начебто підтримати, якось там утримати ситуацію, якось там втримати настрої, але все одно сльози йому, по, по його надіям сльози, надії його тут випали зі злом. Їздив він, ну, випадає, да, що їздив, але обернеться для нього це все злом, і їздив він вже туди як е, на чужу землю. Ну, як і, долж, як і повинно бути. Як і повинно бути. Тобто, можливо, він поїхав там за якимись людьми, чи підтримати якось ситуацію, втримати особисто там, що начебто там нічого не буде, але е, для нього це, для нього Крим – це чужий дім. Для нього Крим – це чужий дім. Він втрачає його. Ось так, так випадає. Він його втрачає. Випадає ось так. Поїхав, е, начебто втримати ситуацію е, сам.
Начебто, щоб втримати ситуацію, поїхав туди, але загально е, це чужа для нього вже. Е, він розуміє, що він поїде звідти з, з розумінням того, зі злом, з великим, злий, зі сльозами випадало, що зі сльозами по його надіям, і поїде з втраченою територією. Він не втримає, він не, не зможе до, досягти там тих своїх цілей. Ось так. Так. Вже в Криму, сказали, сам приїхав, ага. Так, для чого? Для чого відповів? На відео він коли йшов, то щоки аж на плечах були і хода, як пляшка застряла в одному місці. Ну так він, так, в принципі, він не ходить. Дохажує. Так він і дохажує цей е, потвора ця. Так, далі. Дивлюсь далі питання ваші. Відкриваю телеграм, друзі, і дивимось. Читаю. Добрий вечір. Чи зміниться риторика Сі Цзіньпіня до, до Пуйла після оголошеного про ордер для Пині? Дивимось. Це питання. Саме через, дивимось, друзі, саме через, саме через оцю, через оцей ордер, чи повпливає так на Сі Цзіньпіня цей ордер? Якщо повпливає по відношенню, по відношенню до Пуйла, якщо повпливає, то як? Чи має значення для нього? Чи буде мати значення для нього, чи має значення цей ордер на арешт? Для нього не було це неочікуваним. Ось він тут випадає. В принципі, в принципі, це бачите, як сильно б'є по ось цей Сі Цзіньпін. Для нього начебто, для нього начебто, тут е, різниці ніякої немає. От Захід, от він, він, він був якби не, тут немає прямо точної карти, що проінформований, але для нього це було не це очікуваний Захода, від Захода ход такий хід. Для нього він очікуваний. От, він знав, що так буде. Ось так. От Сі Цзіньпін, він знав, що так буде. От у нього є там люди, от бачите, в На Заході є ось тут хлопоти якісь, в інтересах Сі Цзіньпіня працюють. Тут, бачите, інтереси Сі Цзіньпіня, от, і там є якісь червові люди, бачите, червові особи, можливо, навіть дами там якісь. От, а можливо, це і офіційні ці представники там Ем Зе Ес китайського. Тобто він був в курсі, що це буде. А от по цьому це б'є сильно. От, по ньому це дуже сильно б'є. Бачите, тут і на інше питання також відкривається відповідь. Це катастрофа. Зло, катастрофа, ось ця бумага зі злом, удар по ньому дуже сильний, удар дуже сильний по здоров'ю. Можливо, він і в, і в Крим поїхав за, за чимось таким особистим, що нікому більш не міг довірити, ось так. От. Ну, це для нього, це особисто для нього, це величезний удар, це прямо руйнівний удар, це можна сказати, що йому вже все. От. Це можна сказати, по, коли він дізнався про це, що це офіційно, що це буде і це здійснилося, це Захід наніс по ньому дуже сильний удар. Бачите, карта удару тут випадає сильна і хвороба. І в нього ще більше зараз розвинеться оця його хвороба, буде загострення, і надіємося, що до березня, до кінця він не дотягне. Буде, будемо дуже надіятися, що до березня він не дотягне. Дуже сильний удар цей документ випав на нього, бачите, ось цей документ випадає. Ось цей документ зі злом, дуже сильний удар. Будемо надіятися, що він не переживе. Він не переживе і, мабуть, мабуть, може до кінця березня не доживе. Тримаємо кулаки за березень, друзі. Ми дивились з вами, березень повинен нам принести якусь таку радість. Хтось там повинен на рашки дуба дати. От. Тому для нього це взагалі не... Для, от конкретно те, що ви запитали за Сі Цзіньпіня, для нього це особливо ролі не, немає ніякої, бачите. От він був, він знав, що так буде. Ось, бо в нього там працюють, на Заході працюють люди, і він був в курсі за ці дії. Ось так, друзі. Ось так. Дивимось далі. Дивимось далі ваші питання. Чи будуть в квітні кадрові зміни в уряді? В квітні місяці кадрові зміни в уряді України.
Тут якась, тут якась жінка випадає, бачите, тут з хворобою. Тут прямо такі зміни не випадають, але для жінки, для якоїсь може втрата роботи бути. Прямо такі серйозні кадрових, дуже таких серйозних кадрових змін, наче не випадає такого. Карти змін тут не випадають, от трохи пізніше. Ну, тут пусті поки що такі зміни, бачите. Тут шістка бубнова, вона вказує на зміни, ну вони поки що пусті. Можливо, там десь точково, може там когось, ну прям такі глобаль, глобальному смислі немає. Тут якась от жінка випадає з хворобою, бачите, з хворобою і сльозами в цьому кабінеті міністрів. От її робота випадає погано. Тобто або вона не тягне, або, або її якось там спіймають на чомусь. В общем, то жінка якась може втратити роботу в кабінеті міністрів, бачите, якась. А так загально таких глобальних змін поки що тут не, не випадає. В квітні такого нема. Не бачу такого. Стосовно Кабінету міністрів. Кабінета міністрів. Так, ось так, друзі, ми це питання також подивились з вами. Дивимось далі. Дивимось далі. Так, він же підгускав, трохи, трохи заважають, ой, не можу. Добрий вечір, Слава, добрий вечір всім. Всім мої вітання. Всім мої вітання. Київ, мої вітання. Так, дивимось далі питання. Дивимось далі. Так, доброго вечора. Що дійсно змінить ордер на... Ну, тобто ми бачили по ньому удар, тобто він це розбиває його особисто. По ньому особисто це дуже сильно ударив, цей ордер на арешт, це рішення, рішення євро, європейських прокурорів, Гаазького суда. От. Чому сьогодні побачив мем такий, чому Путін так ненавидить гусей? Тому що вони кажуть га-га. <laughs> Буквально перед стрімом мені попалось. Так. Коротше, йому вафлі з цим, з цим нормально вдарило по ньому. Цей суд. Так. Цей арешт. Точніше, ордер на арешт. Так, дивимось. Ось це питання. Доброго вечора. Що дійсно змінить ордер на арешт Пуйла? Пуйло в Криму, остання поїздка театру Кремля. Щось схоже на те. Схоже на останню поїздку театру Кремля.
Особисто дав, особисто дав вказівки, коли, що і коли тікати, при яких умовах з Криму. Поїхав особисто, дав вказівки, розказав і поїхав злий і всратий. Так, дивимось, що дійсно змінить цей ордер на арешт. Загально. Для нас, для України, що, що змінить? Що зміниться у нас? У нас що випадає? У нас випадає, <clears throat> дивіться, по-перше, більше впевненості в західних партнерах і в західній допомогі. Бачите, допомозі. От, це перше. Друге, підсилення також фінансово наших військових якось. Тобто тут випадає так, що наші, наші захисники, наш захист, тут взагалі король пік вказує на захист України. От наш захист посилюється, посилиться, більш потужний стане і більш такий впевнений. Ось так. Впевнено будемо йти до перемоги. Але інша, інший бік медалі, інша сторона медалі – це посилення ІПСО. Посилення ІПСО, посилення розповсюдження недостовірної інформації, розповсюдження різних там, ось бачите, інформації брехливої, там пліток. Тобто вони будуть більше працювати з ІПСО, тобто будуть тиснути саме через оце ІПСО. Тому, друзі, треба бути готовими до різних, до різного роду вкидів, різного роду е, провокацій, різного роду там дезінформації, ось таке. До цього треба бути готовими. От, це змінюється. Тобто вони зараз, вони зараз активують всі свої, е, всі, всі свої можливості стосовно ІПСО. І будуть максимально закидувати. І також це буде працювати, вони будуть працювати і в дальній дорозі, бачите, на, в за, на заході. І звідти вони і туди е, залізуть. Тобто вони зараз м, зроблять масштабну якусь ІПСО-операцію, типу того. І на Заході, і у нас. Тому буде багато різної е, дезінформації, багато буде різних всяких там, всякої чуші. Будуть вливати з усіх утюгів, з усіх е, там оцих телеграмів, різних там фейкових каналів, тіктоків і так далі, друзі. Різні недоблогери, різні продажні тварюки також вийдуть, які заробляють гроші на це. І, до речі, хто на Заході, ось особливо, хто на Заході буде підтримувати цю інформаційну політику якось, це одразу, бачите, гроші їм заплатять.
На Заході будуть також давати гроші. І отут як мінімум дві людини якісь, якихось, можливо, навіть це якісь блогери або, знаєте, хто там е, віщає інформацію на Заході, вони будуть активно також просувати оцю, оце ІПСО. Тому буде, буде от зараз ось, ось так, ось так працювати. І на Заході, і у нас, тому треба бути, треба фільтрувати інформацію і розуміти, в якій ситуації ми знаходимося, в якій ситуації країна знаходиться, друзі. І не, і не з'їдати, і поглинати все підряд, що вам раджу навіть почистити свої е, телеграми, ці канали, якщо у вас їх мільйон там, раджу видалити, залишити тільки перевірені, таких, яких ви е, читаєте, дивитесь, ось таке. Тому що буде, буде зараз е, от, от така масштабна, потужна ІПСО. Просуватись через всі можливі, всі можливі їхні канали. Ось що змінить цей ордер. Блогер на літеру Ш сто відсотків і так далі. Там е, багато є і на Заході, там також по типу цих, яких, е, по типу, коротше, багато їх, друзі, багато. Вони вже, вже почали проводити ІПСО в TikTok, вже кричать про Майдан. Вот. Ось дивимось. Дивимось. Е- Почали проводити ІПСО, в Тіктоці вже кричать про новий Майдан, проти Зеленського і Залужного. Такого я не бачив, але я думаю, що ті, ті, хто навіть вийдуть, вони по пиці получать одразу. Ну, от я думаю, що кожен, кожен не поліниться і кожен підійде, дасть в пику. А взагалі можуть просто заарештувати без... Та не тільки заарештувати, можуть все, що хочуть зробити. Я не думаю, що це таке можливо. Давайте подивимось оці... Ну, бачите, вже пішли ці вкиди, вже що дивитись. Це вже і є цей вкид. Це сто відсотків, друзі. Тут розбиратись, тут вже розгорнуте питання було і розгорнута відповідь, і все чітко. От, тому тут і розбиратись нічого, друзі. Це все чисте ІПСО. І давайте, друзі, ось так. Е, таке питання стосовно цих телеграм-каналів, на які багато хто підписаний, у кожного в телефоні сотні цих каналів, а то і більше в когось. Е, через них можуть до вас, вони всі, мож, багато вони з них завуальовані, вони постять так, знаєте, через один, чи взагалі такі сплячі, наче то на, наші, наші, а там потім раз і запостили якусь дурню. Всі, хто подивиться цей стрім, от хто дивиться цей стрім, хто подивиться в записі цей стрім, давайте подивимось. Порада. Чи почистити, так, серйозно взяти за свій телеграм-канал і за свій, там, за свої соц-, соцмережі, в яких ви берете інформацію. Особливо, якщо у вас виникають якісь там сумніви до тої інформації, чи робити це?
Ось так. Давайте подивимось. Так, така порада. Для тих, хто дивиться стрім, для тих, хто подивиться потім в записі. Порада. Чи робити це? Чи треба зараз це? Чи треба зараз зробити глобальні чистки своїх соцмереж і е, слідкувати тільки за перевіреними, е, за перевіреними або офіційними? Значить, дивіться, сім копійок випадає, це карта сльози. Сльози, багато е, негатива, багато негатива йде. І загально, загально, е, дивіться, що випадає. Багато хто через ці телеграм-канали, багато е, телеграм-каналів збирають просто тупо гроші. От. Тупо гроші, вони йдуть, вони не, невідомо куди йдуть. Ось, бачите, випадають. Багато, тому що тут карта сльоз випадає, тут розмови, розмови, плітки, розповсюдження, поширення, ось таке. Багато просто, просто для заробітку. От. І цей заробіток вони можуть, цей заробіток вони можуть направляти будь, будь-що. Вони можуть, їм, їм по барабану, що постити, їм по барабану, що скажуть, бачите, їм по барабану, що це можуть бути сльози. От. Вони просто будуть постити за гроші те, за що їм заплатять. Вони дуже перебирати не будуть. Це більшість. Більшість. Ось бачите? Більшість телеграм-каналів. Тому е, порада перша. Особливо там, де постійно збирають кошти якісь, особливо там, це перше, контролювати цей момент. От. А друге, розуміти, що більшість цих каналів, вони просто для заробітку грошей створені. Це е, перша частина відповіді. Друга частина відповіді. Дуже потрібно від зла, дуже потрібно видалити це зло. Дуже потрібно почистити. Бачите, ось інформація, ось це повідомлення, до, до, це от як доноситься інформація до вас. Багато, бачите, за, за, з, просто задля наших, для нашого захисту, задля нашого спокою, задля того, щоб країна так жила, як вона повинна жити і була захищена, бачите, для цього треба оце зло з, з повідомленнями, зло з цією інформацією почистити. От валет пустий, треба вичистити зло по цій інформації. Обов'язково. Ось така порада. Перший рівень трактовки – це те, що вони просто заробляють гроші, їм по барабану, що постити. Друге – це обов'язково треба зробити.
Обов'язково це треба зробити задля нашого захисту, задля нашого інформаційного, щоб не просочились оці, бачите, бубнові розмови. Тому що бубнові розмови б'ють ось по цьому. Щоб їх не було, щоб ми були захищені від цих бубнових розмов. От бачите, захист, бубнові розмови, щоб ми були захищені, треба обов'язково це зло вичистити. Ось так. Тому ось така порада, друзі. Дуже, до речі, слушна і влучна. Так. Дивимось далі. Дивимось далі. Труха, згоден з вами. Це взагалі помийка. Я давним-давно вже відписався від, від, від таких, ну, від цих і подібних. Залужный готовит наступ, вот они и бесятся. Недавно, не, недавно постоянно вкидывали, что у Зе и Залужного ссора. Так, ось бачите, от таке, воно, воно отаке. Ось так воно працює. Тому вони зараз, цей старий ви, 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 виродок, він злий. Він буде зараз там, він в військовому плані він зробити нічого не може, а от саме інформаційно це ІПСО в них розвинено. І розвинено по всьому, по багатьом країнам світу. От. І зараз там, де особливо ці, ну, особливо боляче для нього, там будуть, друзі, розвиватися такі от, отакі питання. Тому ми подивились і ми знаємо, у нас є своє, свої погляди на все. Це з самого початку, з першого дня війни, у нас свої є погляди, свої є, е, своє є розуміння, як воно, що воно, як, як працює Залужний, як працює президент, що за що відповідає, як воюють наші Збройні сили і кожен що робить для цього. Тому ми потрібно нам йти в цьому векторі. Ось так. Про зерно на два місяці. Що дивиться? Подивіться, будь ласка, є в Телеграм. Що дивиться? Так, друзі. Розкидано. Розк... Будемо дивитись через теле... не через Телеграм, значить, будемо через Ютуб, бо роз... розкидані питання. Чи добре, чи не добре, добре, чого ж не добре. Ми дивились з вами на зернову угоду. Я прочитала, що продлили на сто двадцять днів. Ну, ми дивились з вами цю зернову угоду, що вона продовжиться. Коли ви мені задавали це питання, я подивився взагалі на цю зернову угоду, що вона там з осені почалась, чи з літа. Вона почалась на рік. Я читав так, що вона почалась на рік і, і дивився, чи буде вона продовжена. Що вона продовжена не буде. От. А тут е, продовжено на сто двадцять днів чи на шістдесят, то там так все, друзі, запутано, не, не зрозуміло. Якщо продовжили, значить е, потрібно.
Я прошу просто, хто, хто пише питання, якщо воно таке складне, з декількох там складається там таких е, тем чи підтем, пишіть повністю питання, таке-то питання, ось розгорнуто, і тоді, щоб ми бачили чітку відповідь. Не в, не в плані там, що по Бахмуту, чи що, що там по этому, не так. Що по зерну. Так. Подивились ці питання. Ті, що ви писали, друзі, на... в телеграм-каналі. Ось, ось, в принципі, друзі, що ми побачили. Що ми побачили. Так. Дивимось, дивимось. Я зараз подивлюсь ще, що тут в чаті. Може, я щось пропустив. Якщо ні, то, друзі, будемо, значить, там Ердоган Путіну прищемив контрабанду, щоб тут зернову сделку угу. продлів. Можливо. Не читайте новини взагалі. Найголовніше і так від близьких дізнаєтесь. Точно. От в мене, наприклад, не завжди є час дивитись новини. От. Ну, буває, так подивишся, подумаєш, де вони беруться, хто їх пише. І, наче, знаєте, от наче таке відчуття, що наче в тому телеграмі там свій світ, свої новини, свої ракети, своє, своя якась війна, свій, тобто свій світ. От відкриваєш, так дивишся, начебто нічого, начебто все нормально. Відкриваєш телеграм, а там таке відбувається, що дивишся вже, знаєте, хоч іди за цей, за, за пігулкою. Ну. Тому, друзі, фільтруйте, а особливо зараз буде, бачите, що ми, що ми побачили. Так, а ще вкидають фейки про що дочки Залужного мільйони. Ну, це таке, звісно, друзі. Буде зараз, треба буде це фільтрувати нам. Ну і це, звісно ж, вплине на сприйняття ситуації, на багатьох вплине. Тому, друзі, не віримо в різне ІПСО, питаємо у мене, задаємо питання в стрімі, задаємо питання в, в телеграм-каналі. Будемо з вами робити розклади на основні якісь такі моменти, щоб ми були, щоб ми знали правду. Ось так. Я до Нового року дуже грішила по